Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моїй Україні чесна я влада. Про неї в народі складають балади, працює і працює з ранку до ночі, щоб людям відверто дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу. Отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, Терекони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.